Рестова, сама нова Renault Zoe з батареєю на 52 кВт. Дуже крутезний стильний авто. Ось таких класних LED лінзованих фарах. Колір, до речі, в нас білий перламутр, але зараз ми це не дуже-дуже, але трішки помітно. Тоніровочка, безключовий доступ, два ключі в автомобілі. Сучасний, стильний, дуже-дуже гарно дивиться салончик. Безпровідна зарядка, до речі, зарядка для задніх пасажирів, автоматичний клімат-контроль, ледована приборка, оригінальний підтверджений перевірений пробіг 76 тисяч оригінально підтвердженого пробігу, друзі. Авто досить стильно, класно, сучасно виглядає на легкосплавних оригінальних 16 дисках, і у нього є доволі класний кліренс. Продемонструю вам місце для задніх пасажирів. Автівка до нас заїхала із Франції, розмитнена, сертифікована, обслужена. Позаду у нас ось такий класний вмістимий багажник, парктроники заднього виду, також задня максимальна LED-оптика і в нас присутні динамічні поворотники. Автівка виглядає дуже-дуже гарно. І на одному заряді цей електрокар спокійно зараз проїжджає від 300-350 км. А дехто на цих авто умудрявся проїжджати 400 км лише на одному заряді. Друзі, камера асистентів, автівка вміє зчитувати і виявляти дорожні знаки, виявляє, підрулює дорожню розмітку і також автоматично переключає дальнє, ближнє світло фар. Місто Бережани, Тернопільська область, Skrabut Тарас, завжди чесні, перевірені автомобілі.